Так, сьогодні ми з Яною розпаковуємо ось таку надувну гірку з водичкою. Будемо її класти на ось такий брезент. Це рекламна вивіска насправді. Ну, для нас вона буде слугувати захистом для нашого батута. Значить, всередині йде такий великий насос. Так, що там у нас далі? Ну, там якісь штучки ми вийняли. Так. Так, пуста коробка. Що в нас тут? Це сумка. Ото потім його туди складати. І сам. Тримай. Угу, досить важкий. Оба. Так. Інструкція. Будемо читати. Так, ми розклали. Він досить великий. Тепер потрібно його, я думаю, зафіксувати, а потім вже будемо підключати. Так, значить, потрібно, я так зрозуміла з інструкції, зав'язати. Не знаю, для чого такий вузол. Потім є рукав. І цей рукав присоединяємо сюди, до нашого насоса. Так, ми включили. Закрутилось, Ян. Так, все поправили. Надуваємо.
Так, ну там далі в інструкції потрібно ще нам зафіксувати. Зараз будемо фіксувати ці штучки. І будеш уже сьогодні плавати. Трошки він у нас під наклоном так стоїть. Мені дуже це подобається. Можна? Так, ми прикріпили для того, щоб йшла водичка наша, шланг. Він голубенькими такий стягнутий. Іде, значить, він сюди. В червоненьку штучку буде шланг для води приєднуватись. І сюди прикріпили. Зараз розбираємося. У нас ще є, ще не все ми використали. Що це таке? Значить, така штучка. Нам треба її почепити, я знаю куди, тільки я не знаю для чого. Ось ось сюди. Тримай. Так. Ну і. Це, я так розумію, треба надути. Будемо зараз надувати. Надули цю подушку. Зараз будемо підключати воду.
Ми кинули просто шланг, тому що для того, щоб набрати по тим шлангочкам, це буде дуже довго. І підключимо пізніше. Зараз наберемо сюди води, щоб можна було хоч якось тут, ну, плавати, а потім підключимо. Так, значить, батут ми вже склали. Все ж таки не підключили ми цей пістолет і верх ми не підключили, тому що хочеться вже плавати і потрібно, щоб швидко набиралась вода. Просто кинули шланг, і водичка в нас набирається.